Доброго дня, мої любі друзі і глядачі мого каналу. Сьогодні починаю відео ось такої краси. Хочу вам показати красу, щоб ви полюбувалися разом зі мною і розповісти. Цей відеоролик має назву «Не так сталося, як гадалося». Тобто хочу розказати про сьогоднішній день, про наших дівчат. Всі ми з вами чекаємо, що повинна погуляти наша карамеля, але ж ні. Карамеля наша ще не гуляє. І я розраховувала її обгулювати десь у серпні місяці або у кінці липня, щоб, як я вже казала у своїх відео, що ми живемо з молока і мені потрібно, щоб дівчата одні доїлися, а інші були у запуску. Але сьогодні в обід загуляли наші дві корови. Загуляла наша Рябіна і загуляла наша Чайка. Рябіна вже гуляла ось у маю. І виходить те, що вона загуляла сьогодні, перегуляла. Рябіна вже у нас якби старенька, то ну, що є, то є. А Чайка, друзі, вона розстелилась 4 червня. І якби ще гулять, це дуже рано для неї. Але ви знаєте, ми сьогодні прийшли з чоловіком до того, що все ж таки ми її сводили до бика. Бувають такі різні ситуації, що потім довго-довго не гуляє, півроку не гуляє і кілька місяців не гуляє, і потім себе картаєш за те, що чого ж я не зробила, чого ж ми не пішли, чого так. Ну, зараз вона у мене отримує вітаміни, комплекс і пасеться на траві, сонечко світить, так що я думаю, вона молоденька, був це тільки третій розстел у неї, і я вважаю, що буде все у нас добре. Ну, якось от така картина сьогодні у нас, друзі, вийшла з нашими дівчонками, <laughs> дівчатами, годувальницями нашими. Ну, а я оце ходжу по своїй такій грядці. Це мої лілії, це моя така краса. Я їх дуже люблю. Вчора, 26 червня, у мене було день народження, і завжди ось ця краса розквітає зранку 26 червня. Вже не перший рік, і кожен рік я ходжу, насолоджуюся цією красою. А я вам дякую за перегляд і бажаю вам мирного вечора, мирної ночі. Дякую хлопцям нашим за те, що ми можемо насолоджуватися такою красою. Всім до побачення.